Зараз людей з інвалідністю стало більше.
Ці стовпчики на зупинках – це дуже кошмарно.
Ми можемо покращити по кільцю, наприклад, доступність.
Де великі ями, да дороги, да, їх полатати треба.
Більше 4 мільйонів гривень коштувало укладання плитки в центрі Полтави на двох зупинках на вулицях Європейській та Соборності. Зробили це на прохання Ради безбар'єрності. Тротуар оснащений тактильним покриттям для людей з порушенням зору. Та чи зручніше стане тепер для них і що ще потрібно зробити першочергово? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання. І перш ніж переглянути випуск, підпишіться на цей канал. Поїхали!
З трудностями я стикаюся на зупинках. Ці стовпчики на зупинках – це дуже кошмарно. Тролейбуси не попадають в це розстояння. Бордюри недоступні. На Майдані Незалежності там недоступно за цих стовпчиків. Тролейбус стає впереді чи ззаді. Буває, що передні колесика в упор стають, і я можу випасти. Зараз це як йдуть ремонтні роботи, то тротуари низькі роблять, бордюри опускаються дуже добре. Ну, є де нема такого.
Член регіонального осередку «Союз осіб з інвалідністю України» Олексій Пушкар розповідає про безбар'єрність на вулицях Полтави. Чоловік пересувається містом у кріслі колісному. Наприкінці минулого року в обласному центрі вирішили виправити ситуацію і переклали плитку з тактильним покриттям на двох зупинках.
Поки ми погодили, скажімо так, саму безбар'єрність, проводилось там декілька нарад з цього питання, ми оголосили процедуру. Процедура пройшла, був визначений переможець згідно процедури. Роботи виконані згідно норм, тобто вибирали, скажімо так, коли погодні умови дозволяли виконувати ці роботи, тому там порушень в цьому питанні немає.
Облаштовувати тротуари поблизу зупинок почали в рамках маршруту безбар'єрності, який розробив Інститут розвитку міста спільно з українським урбанбюро Big City Lab.
Так, це поступова робота. Це на засідання безбар'єрної Ради безбар'єрності будуть виноситися проекти, які першочергово треба змінити. Безбар'єрність, вона поліпшується, вона постійно, тобто це вимоги, нові вимоги сучасності, тобто зводяться, адаптуються простори лікарень, освітніх закладів. Цей процес, він покращується, але зараз це інтенсифікується, тому що в період війни ми маємо збільшення кількості маломобільних, ріст кількості маломобільних людей в населенні.
Було затверджено два маршрути безбар'єрності. Перший – по руху кільцевого транспорту, другий – від зупинок «Корпусний сад», «Будинок зв'язку» і до військового госпіталю.
Зараз у нас багато хлопців в госпіталях лежать у цьому. Вони повинні бачити і знати, за яку ми країну боремося. Тому Ця робота як ніколи на часі, тому що зараз людей з інвалідністю стало більше і треба, щоб ця робота робилася системно.
Полтавці ж у соцмережах звернули увагу на якість укладання самої плитки. Мовляв, поклали її нерівно, самі плити хитаються. Та посадовці стверджують, все якісно, роботи прийняли. Якщо ще не писали коментарі, діліться під цим відео.
Виконано якісно, то, що пишуть, що десь неякісно, десь це те саме. Там публікації, які виходили, були, по-перше, вони робились, коли роботи були ще не завершені. Тобто це якісь проміжкові там виставляли, і тому роботи виконані якісні, прийнято. По локації, наприклад, на вулиці Європейській, де нас фотографували, щось там один бордюрний камінь там залишили. Роботи ми продовжимо в цьому році. І деякі нюанси, які потрібно ще там ілі доробити, домодернізувати, в цьому році всі будуть виконані.
І, звісно ж, за класикою деякі полтавці говорять «не на часі».
Не на часі. Це я би викинув деньги. На оце лучше треба відправити на фронт людям помочь чим-то, купити якийсь там дрон чи що-небудь. Ну, так, ні, це неправильно.
Це зараз бажано б, ну, трошки притормозити. Де я маю в виду теж, я скажу, що не треба нічого робити, треба робити. Ну, де великі ями, де дороги, да, їх полатати треба. Ну, тратить мільйони і ложить зараз.
А голова регіонального осередку Союз осіб з інвалідністю України Сергій Чумак впевнений, добре, що хоч щось робиться.
Добре, що хоч таке, знову ж таки, хоч чогось починають. Але, в принципі, вони починають із того, що давно вже є. Ми так чи інакше стараємося. В багатьох місцях цього немає. А в тому, що є, буквально в декількох місцях я, навіть маючи досвід марафонця, маю проблеми із тим, щоб ці два місця переїхати. Ну, що говорити про тих, які мають більш складніші травми, у яких тетрапараплегія. От, вони просто не зможуть скористатися цими питаннями маршрутами. От. Дуже важливо, щоб безпосередньо ці маршрути перевірялися людьми з інвалідністю, щоб вони включалися.
На поточний ремонт тротуарів спрямували з бюджету Полтавської громади 4 мільйони гривень.
Це поточний ремонт, і тому бордюрний камінь не замінювався. І було у нас і обмежене фінансування. На Соборності тут близько 3 мільйонів 63 тисяч гривень. На локації біля Європейської там близько 822 тисяч.
Пишіть в коментарях, чи бачили ви вже цю оновлену плитку. До міської ради 9 січня втретє прийшли протестувальники проти закриття центральної районної лікарні. Попередні відповіді чиновників їх не влаштовували, і вони знову прийшли вимагати прибрати руки від райлікарні.
Одну хвилиночку. Я хочу.
Окрім пацієнтів лікарні, прийшли й працівники. Вони побоюються, що не зможуть знайти роботу після закриття закладу.
Я працюю в центральній районній лікарні 25 років, я сестра-хазяйка в хірургічному відділенні. В листопаді місяці нас вже попередили повністю, що буде реорганізація лікарні, так як вони назвали це реорганізацією лікарні, а на самому ділі це просто нас просто викидають на вулицю. Ми в першу чергу хочемо донести нашій міській раді те, що 77 тисяч населення, яке ми обслуговуємо, наша лікарня обслуговує, залишиться просто без медичної допомоги.
Закрити лікарню необхідно за розпорядженням Кабміну. Рішення про це ухвалили депутати Полтавської міської ради. Його люди вимагали скасувати, а для цього скликати сесію.
Хочу, щоб ви зараз дали апарату завдання.
Сесія Полтавської міської ради скликається після погоджувальної ради за рішенням голів фракцій.
Примітно, що серед протестувальників було багато вічних активістів, які десятками років ходять на усі акції протесту, мітинги тощо. І оскільки спікерів було багато, один одного не чули.
Яка із громад району?
Пишіть ваші думки із приводу акцій проти закриття лікарні. Минулого тижня у пабліках з'явилося відео, де молода дівчина розповідає своїм підписникам, що Україна – це дно, а в Росії є майбутнє.
Україна – це дно. Ти откуда, Полтава? Чому Росія краще? Потому що там хоча б будущее есть.
Поліція швидко встановила особу дівчини. Нею виявилась 15-річна полтавка. Дівчина вже публічно вибачилася за свою поведінку.
Перед всіма вибачитись за те, що я таке сказала. У мене не така думка. У мене мама патріотка, я теж хочу бути патріоткою, буду до цього стремитися. Дуже всіх перед всіма вибачаюсь.
Нині працівники поліції та СБУ з'ясовують мотиви такого вчинку. Також працівники ювенальної превенції вирішують питання щодо притягнення до юридичної відповідальності батьків неповнолітньої. У Полтаві біля театру імені Гоголя працівники декоративних культур спиляли 4 липи. Зробили це тому, що дерева були аварійними.
Гриб, він роз'їдає деревину, перетворюючи целюлозу на такий як пенопласт, скажімо так. І з часом дерево починає втрачати свою міцність. Наприклад, ось в цьому місці дерево більш менш міцне, тут нормальний звук. Але якщо ми подивимося ось тут, то тут воно вже перетворюється, грибом на трубу, тобто воно стає пустотілим. Через це рано чи пізно воно впаде.
Стан дерев визначає експертна комісія. На аварійність насаджень впливають, зокрема, наявність дупел, грибів та хвороб.
Та зрада скасовується. За 2 дні на цьому ж місці висадили клени. Загалом плани у Максима Макухи великі. У Полтаві хочуть висаджувати платани та гінкго білоба. Це південні сорти дерев. Тож обласний центр цілком може претендувати на курортне місто. А які дерева ви хотіли б бачити у нашому місті? Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторіс життя Полтави та регіону, ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.